Ну, ще ще раз вітаю. Я хотів кілька слів розказати про таке. Е, якраз сьогодні в другий сніг випав, вночі падав. Трохи лиха наробив, до сих пір світла немає. Хоча в мене вночі десь до шостої світло було, я працював, в третій прокинувся, працював. Ось, і зловив енергію, енергію природи, енергію космосу, ну і так далі. А це роботи, які давні були в племінника Олега. Я йому вдячний, він мені багато в чому допомагає. В деталях ще потім згодом розкажу. До речі, там хлопець допомагає мені воду провести до хати, яку буде фінансувати цей процес Олег. Ось ці картини збереглися. Ну, я хотів сказати ще таке, якщо б в Славську до моєї тої пожежі клятої, ну і, і після, було більше людей, які б могли... Я хотів, я дуже хотів розмістити картини в багатьох готелях, маленьких, більших котеджах. Ну, примітивні славчани, і примітивні ті, що прибули, ці бандити всякі, неславчанські. Ну, вибачте, ну це ну, жахливий рівень у тому мистецтві. Ну так, Кінаш Михайло зберіг, дякую. Десь там на сезонах кілька робіт є, на бюргері, ну то так, десь частково я нав'язав свій час. Я хотів взагалі в багатьох. Але, чесно кажучи, таке наче Славське, кажуть, така О Т Г велика, на всю Україну така сяка розвинута і так далі. Примітивні ви всі тут, дев'яносто вісім процентів. Альо, народ. І ті, що прибувають, це теж напівсело, напівбандити, напівнезрозуміло хто. Тому що я давно тут уже, ну з тринадцятого року, чотирнадцятого, я тут на місці. Чому до мене не приходили діти з Славської школи, тільки раз прийшли, здається, а приходили туристи, приїжджі, які мене знаходили. Так що дивіться, війна йде духов, за духовні цінності, не тільки за територію України, за духовні цінності. Ну, на жаль, я тут прожив уже ось, ось уже. Ах, мені прикро за вас, славчани, тих, що місцеві, і більше прикро за тих, що прибувають, яким надають землі. Цей. Треба все це контролювати, провіряти. Не, не потрібно накопичувати то Славсько якимись, знаєте, примітивами в цілому, широкому смислі. Славсько води немає, смердить Славсько, брудне Славсько. А я тут малюю чудові картини, і згоріли тисячі картин, які могли бути розташовані, просто ті ж тисячі картин, десятки тисяч згоріли, в багатьох готелях. А ті чмошники, оці, оці примітиви всі, які, оце, знаєте, ненажерливі. Все. Будьмо.